Так, всім привіт. Маємо Volkswagen Caddy, 2007 рік, мотор 2.0 SDI, код мотора BDJ. І, значить, проблема така, що коли включаєте зажигання, не світять значок свічок накалу і не світить чек. Ну, коли не світить чек, значить, нема зв'язку з моторним блоком, з комп'ютером мотора, і відповідно машина не заводиться. Значить, провірили всі предохранителі, провірили всі реле, все позачищали, але результату не дало ніякого. Ну і коли напряму подав живлення на реле, ось це перше під номером 100, тоді все засвітило, все запрацювало. Реле це якраз йде на живлення комп'ютера мотора. Йде воно через оцей 30-й запобіжник на 30 ампер. Не 30-й, а 13-й, точніше, на 30 ампер. Току на ньому не було. Ну, значить, почали шукати, продзвонювати і дійшли до того, що зняли комп'ютер моторний, ось він у нас лежить, і зняли роз'єм з нього, роз'єм не дзвонився, тобто провід не дзвонився взагалі, провід був в обриві. Ну і за допомогою кабель-трекера, хто дивиться канал, той знає, що це таке. Значить, знайшли обрив ось тут під платформою акумулятора. Просто дріт був обірваний. Ну, не знаю, або він перетерся вже від старості, або може десь тягнули, шарпали, що і просто він відірвався. Ну, це я вже все пообрізав, позачищав. Зараз тут напаяємо дріт другий. Пробували, продзвонювали, все дзвониться, все працює. Так що такі от справи. Якщо у вас таке станеться, то майте на увазі, що ось це місце під площадкою, воно є проблемне, тому що тут постійно при вібраціях перетирається, ну, але в різних місцях. Також ще є варіанти, буває ось тут, на переході в кузові, де от проводка заходить в кузов і виходить з другої сторони, також там дуже часто перетирається. Ну і все, зараз це все запаяємо, підключимо назад, поставимо акумулятора і пробуємо заводити. Так, все зібрали, все спаяли, заізолювали, вложили проводку назад, все попід'єднували. Комп'ютер також поставили, перегородку поставили, все на місці. І, значить, вже заводили, пробували, все працює.
Все справно. І тепер показую, значить, сідаємо в машину, включаємо запалення і бачимо, що свічки накалу горять і горить чек ось на приборці. До того це все не горіло і відповідно зв'язку з комп'ютером не було. Коли подали напряму живлення на реле, получається, і на 13-й запобіжник пішло живлення. І зробили діагностику, значить, в блокові моторному була лише одна помилка по 30-й клемі. 30-та клема — це є пряма клема акумулятора. Тобто, і, значить, в чому була причина? Причина була в тому, що не приходив управління на реле, не було від моторного блока до самої релюшки 30-ї клеми. Все, ось така була несправність. Може, комусь це відео буде корисне, відео коротке, але в принципі розказувати багато нема що. Проводка була в обриві, тому і так сталося. Сталося це все якось так, ну, з вечора машину лишили, зранку вже машина не завелася. Все, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, буде цікаво.